Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Аплікація на тему «Пухнасті сніжинки». Для цього нам потрібно аркуш паперу синього або блакитного кольору, олівець, пензлик, клей та звичайні паперові серветки. На аркуші паперу олівцем малюємо сніжинку. Далі, мокаючи пензлик у клей, наносимо його на малюнок. Беремо серветку, відриваємо шматочок та робимо кульку та приклеюємо по контуру нашої сніжинки. Ось такими рухами. Таким чином продовжуємо до тих пір, доки сніжинка не буде заповнена. Стараємося, працюємо охайно та виконуємо роботу до кінця. Ось така у нас вийшла з вами сніжинка. Чекаю на ваші роботи і до нових зустрічей. До побачення!